Вітаю вас, любі діти! До вашої уваги заняття з правил дорожнього руху. Тема 3. Правила переходу вулиці після висадки з транспорту. Транспорт, яким користуються багато людей, називається громадським. До громадського транспорту відносяться автобуси, тролейбуси, трамваї, таксі, метро тощо. Увага! Скільки громадського транспорту проїхало? Розумнички, правильна відповідь 4. Місця зупинки громадського транспорту позначають дорожніми знаками. Зупинка автобуса, зупинка тролейбуса і зупинка трамвая. Правила поведінки на зупинці та при посадці у транспорт. Транспорт чекай на зупинці, не відступаючи на проїжджу частину. На зупинці не можна бігати, галасувати, штовхатися, смітити. Підход для посадки до дверей тільки після повної зупинки транспорту. Не сідай у транспорт в останній момент, може прищемити дверима. У транспорті треба поступатись місцем людям похилого віку та людям з інвалідністю, пасажирам з маленькими дітьми, триматись за поручні, вести себе спокійно, не штовхатись і не бігати по салону, не висовуватися з вікон і не спиратись на двері. Правила при виході з громадського транспорту. Під час виходу на зупинці з автобуса слід пройти до тротуару, дійти до пішохідного переходу або перехрестя і, переконавшись у безпеці, виходити на проїжджу частину для переходу вулиці.
Запам'ятай, після висадки з транспорту автобус і тролейбус обходять ззаду, щоб не збив транспорт, що рухається слідом. Трамвай, що зупинився, обходять лише спереду. У цьому випадку видно зустрічний трамвай і лише пішохідним переходом. А зараз перевіримо, як ви зрозуміли цю тему. Розумнички, у вас все вийшло. До наступної зустрічі!